Слава Ісусу Христу! Сьогодні будемо читати Псалом сорок перший і сорок другий, тому що це один псалом. В інших виданнях він сорок другий і сорок третій. Для диригента хору Псалом навчальний синів Кореєвих. Як лине той олень до водних потоків, так лине до тебе, о Боже, душа моя. Душа моя спрагнена Бога, Бога живого. Коли я прийду й появлюсь перед Божим лицем. Сльоза моя стала для мене поживою вдень та вночі, коли кажуть мені цілий день, де твій Бог? Як про це пригадаю, то душу свою виливаю, як я в многолюдстві ходив і водив їх до Божого дому, і з голосом співу й подяки святкового натовпу. Чого, душе моя, ти сумуєш, і чого ти в мені непокоїшся? Май надію на Бога, бо я йому буду ще дякувати за спасіння Його. Мій Боже, душа моя тужить в мені, бо я пам'ятаю про тебе з країни Йордану і Гермону, і з гори, і з Міцар. Прикликає безодня безодню на гуркіт твоїх водоспадів. Усі вали твої й хвилі твої перейшли надо мною. Удень виявляє Господь свою милість, уночі ж його пісня зі мною, молитва до Бога мого життя. Повім я до Бога, ти скеле моя, чому ти про мене забув? Чого я блукаю сумний через утиск ворожий? Ніби кості ламають мені, коли вороги мої лають мене, коли кажуть мені цілий день, де твій Бог? Чого, душа моя, ти сумуєш, і чого ти в мені непокоїшся? Май надію на Бога, бо я йому буду ще дякувати за спасіння Його, мого Бога. Розсуди мене, Боже, і справуйся за справу мою із людьми небогобійними. Визволь мене від людини обмани та кривди. Бо ж Бог ти моєї твердині, чого ж ти покинув мене? Чого я блукаю сумний через утиск ворожий? Пошли своє світло та правду свою. Вони мене будуть провадити, вони запровадять мене до Твоєї святої гори та до місць пробування Твого. І нехай я дістанусь до Божого жертівника, до Бога розради й потіхи моєї, і буду на арфі хвалити Тебе, Боже, Боже ти мій. Чого, душе моя, ти сумуєш, і чого ти в мені непокоїшся? Май надію на Бога, бо я йому буду ще дякувати за спасіння Його, мого Бога. Це надзвичайно красивий псалом, і, звичайно, ви знаєте християнські пісні, гімни, які складені на цей псалом. Відома пісня «Як олень прагне до потоків, так душа моя прагне тебе», та інші. І ця пісня, вона говорить про важкі обставини і важкі переживання.
Бачимо, що в заголовку вже немає Давида, вже є сини Кореєві. Тому дехто з коментаторів продовжує вважати автором Давида, але інші кажуть, що автор може бути інший і відображати різні обставини. Якщо це Давид, це може бути той час, коли він не мав доступу до храму і був змушений ховатися, наприклад, від Саула чи інші обставини його в житті. Можливо, це хтось написав під час полону, можливо, ще якийсь автор в інших обставинах. Але бачимо, що тут є тема смутку і тема пригнічення, того, що зараз називається словом депресія. І деколи слід сказати, що у християн буває дуже спрощений, плоский погляд на те чи інше явище і на переживання людей в тому числі. І дехто думає, що депресію можуть переживати тільки ті люди, які ну, якось неправильно себе ведуть, згрішили перед Богом, неправильно мислять. Але коли ми читаємо Біблію, то ми бачимо, що ці слова, які говорять про пригніченість, про похиленість лиця, а це одні із симптомів депресії, відносяться до самих різних людей. І ми розуміємо, що депресія автора цього псалму, пригніченість його зовсім не така, як, наприклад, у Каїна, лице якого похилилось, він став пригнічений і в той же час був розлютований через те, що Бог не прийняв його жертву. І ми знаємо, до чого це привело. Також це не така депресія, як у царя Ахава, який захотів мати чужий виноградник, і коли взнав, що не може здобути його через за гроші, то сильно, сильно засмутився і ліг, і лице повернув до стіни, аж поки йому вірна дружина не порадила здобути цей виноградник підступом, наклепом, неправедним судом. Депресія автора сорок першого сорок другого псалму зовсім не така. Ця депресія пов'язана із святими почуттями. Давайте будемо читати. Другий і третій вірші. «Як лине той олень до водних потоків, так лине до тебе, о Боже, душа моя. Душа моя спрагнена Бога, Бога живого, коли я прийду і появлюсь перед Божим лицем». Надзвичайно важливі глибинні прагнення нашої душі. І коли ми переживаємо смуток, цей смуток переживати можна по-різному. Тому що є, як Павло каже, смуток світський, який веде до смерті, а є смуток ради Бога, і навіть якщо був якийсь гріх, то цей смуток ради Бога веде до покаяння і радості. Але в цьому випадку причиною важких почуттів був було не гріх абсолютно, але вигнання, але вороги і важкі обставини. Тому що автор псалму каже: я прагну Бога, і він дуже засмучений тим, що він не може прийти в храм. Звичайно, думаємо, що автор псалму, так само, як і сучасні християни, знають, що Бог всюди сутній, і до нього звернутися можна з любого місця. Але був храм, і це було такий видимий знак його присутності серед Божого народу. І автор псалму був позбавлений доступу, хоча раніше він з радістю ходив і навіть водив інших, і, тобто, можливо, очолював поклоніння. Прочитаємо четвертий і п'ятий вірші. «Сльоза моя стала для мене поживою вдень та вночі, коли кажуть мені цілий день, де твій Бог? Як про це пригадаю, то душу свою виливаю, як я в многолюдді ходив, і водив їх до Божого дому, і з голосом співу й подяки святкового натовпу». Зараз він позбавлений такої можливості, і я думаю, що багато таких почуттів у віруючих, які звикли користуватися такими засобами Божої благодаті, як спільне поклоніння, як, як поклоніння в церкві, як причастя, яке там звершується. Але ось, коли, допустимо, покликані були до війська, не мають можливості і опиняються зовсім в інших обставинах. І в таких обставинах природньо мати такі почуття. Коли я прийду і появлюсь перед Божим лицем, коли я зможу спокійно в неділю прийти, щоб разом з народом Божим поклонитися, зараз я позбавлений цього. І шостий вірш дуже цікавий і важливий, тому що це рефрен, повтор, який повторюється три рази. Шостий вірш, дванадцятий вірш і в сорок другому п'ятий вірш. Чого, душе моя, ти сумуєш і чого ти в мені непокоїшся? Май надію на Бога, бо я йому буду ще дякувати за спасіння Його. Автор зверта... псалму звертається до своєї душі і запитує душу, чого ти сумуєш і чого ти в мені непокоїшся. І спонукує свою душу надіятись на Бога, май надію на Бога. А чому? Бо я йому буду ще дякувати за спасіння Його. І три рази це повторюється у цьому псалмі. І це надзвичайно важливо, тому що це звертає нашу увагу на те, що нам потрібно, особливо коли є випробування, коли є стан пригнічення, не стільки слухати свою душу і не піддаватися тому, що наша душа говорить в своїх не найкращих плотських почуттях, а наставляти нашу душу, звертатися до неї, як це робить тут псалмоспівець. І це надзвичайно важливо, тому що якщо ми будемо слухати свою душу, вона може нам наговорити багато чого. І зараз, коли є багато дуже важких новин і обставин, також наша душа може на це реагувати не найкращим чином. І ми можемо думати, що, наприклад, все пропало, бо в Америці вибрали Трампа. А ну, хтось навпаки має такі радісні на нього надії ідолопоклонницькі. І ще щось може бути. Дуже багато важких зараз обставин, і наша душа через це може бути у смутку. Але нам важливо у цьому смутку направляти нашу душу, так як робить це богонатхненний автор псалму тут. Жан Кальвін, наприклад, так коментує цей шостий вірш, що звідси випливає, що Давид відважно боровся із своїм смутком, із своєю важкою печаллю і не хотів піддаватися спокусі. Зазначимо, пише Кальвін, що ця боротьба була для нього важкою, і вона була складною до того моменту, як він вийшов переможцем. І йому довелося боротися не один лише раз, а приймати участь у все нових і нових битвах. І е, пророк силою духа боровся зі своїми плотськими почуттями і вмів їх е, вгамовувати. І одночасно Давид е, себе скидав всяку таку не, м'якотілість. Однак, коли Давид вів війну з сатаною і світом, Давид все ж прямо боровся не з ними, а з самим собою. І дійсно, найкращий спосіб перемогти сатану – це не виходити з себе, не давати вибити себе з колії і вести внутрішню боротьбу зі своїми почуттями. Отака настанова, і е, богослови вже більш ближче до нас також відзначають цей принцип. Наприклад, доктор Мартін Ллойд Джонс у своїй книзі «Духовна депресія» підкреслює цей важливий принцип, що потрібно звертатися до своєї душі і говорити їй істину. Або, іншими словами, можемо сказати, проповідувати Євангелію.
Не давати душі розкиснути, а навпаки піднімати її. Ось тому рефрен три рази. Тому що потрібно не тільки одне короткочасне зусилля, а ми, зробивши одне короткочасне зусилля, здатні, схильні здаватися. Ну, от я спробував якось підняти свою душу, не вийшло, ну все, я далі буду у цьому пригніченому стані, і не просто в пригніченому стані, а ще й дозволю своєму смутку мене вести до відчаю. Але Давид не здається, чи хто би там не був автором цього псалму, він знову і знову звертається до своєї душі. Це дуже важливий принцип. Сьомий вірш продовжуємо читати. Мій Боже, душа моя тужить в мені, бо я пам'ятаю про тебе з країни Йордану і Гермону, і з гори із Міцар. Тобто географічно автор псалму знаходиться на півночі Ізраїля, далеко від храму. Восьмий вірш. Прикликає безодня безодню на гуркіт твоїх водоспадів, усі вали твої й хвилі твої перейшли надо мною. Такими яскравими образами автор зображає випробування у вигляді хвиль, які заливають, які, в яких ледве вдається випливати і піднімати голову. А дуже важкі випробування. І вони в Біблії не раз зображаються важкі випробування як повінь, як хвилі, які заливають, захоплюють людину. І ті, хто в шторм були біля моря або були на морі, знають, наскільки це важко. Цікаво, коли один раз в проповіді я запитав, чи подобається вам шторм на морі, більшість людей схвально закивали, тому що дивитися на шторм з берегу це, ну так, це вражає і дає певну насолоду. Але хтось замотав головою, що ні, і потім я зрозумів, чому. Це були дружини моряків. Коли моряки в морі, в плаванні, і коли там відбувається цей шторм, це зовсім по-іншому. І ось Давид каже, що він відчув ці хвилі, які на нього накочуються, які здатні його потопити. Але звернемо також увагу, що він каже, усі вали твої і хвилі твої. Тобто він не забуває, що Бог управляє всім і що Бог контролює все, в тому числі його випробування. І нам потрібно це також пам'ятати, тому що, хоча в важких обставинах, але він також, як один із коментаторів звертає увагу, що він також знає про хвилі Божої любові. І він е, так говорить, що очима віри він бачить хвилі, як хвилі Господньої любові, милості, яка не перестає. Тому що про це далі дев'ятий вірш. Хвилі випробувань загрожують нас потопити, ледве вистачає сили, щоб підняти голову, але автор також знає про хвилі Божої любові. Дев'ятий вірш. Удень виявляє Господь свою милість, уночі ж його пісня зо мною, молитва до Бога мого життя. Повім я до Бога, ти скеле моя, чому ти про мене забув? Чого я блукаю сумний через утиск ворожий? Ніби кості ламають мені, коли вороги мої лають мене, коли кажуть мені цілий день, де твій Бог? Віруюча людина може відчувати період покинутості. Тут е, ніби претензія до Бога. Скеле моя, чому ти про мене забув? Я знаю, що ти моя скеля, в тобі моє спасіння, але ось зараз мені здається, що ти мене забув, що я полишений. І оця покинутість може переживатися дуже важко віруючою людиною, і це може бути абсолютно не пов'язане з гріхом, а може йти від важких обставин. Але будемо пам'ятати, що є той, хто пережив найважчу покинутість, найважче вигнання від Божого лиця. І це він зробив для того, щоб ми ніколи не були покинуті, і щоб в самих важких обставинах, коли почуття говорять нам про саме погане, ми були впевнені, що завдяки подвигу великого сина Давида ми не будемо відкинуті з-перед Божого лиця, і насправді Бог про нас не забув. Тому що Христос на хресті сказав: «Боже мій, Боже мій, для чого ти мене покинув?» Ми читали Псалом двадцять перший. Але в той же час таємничим, незрозумілим для нас чином він був підтриманий Духом Божим, тому що сказано, що він самого себе Духом Святим приніс в жертву Богу. І ми можемо бути впевнені, що якими б важкими не були наші почуття, але якщо ми довірились Богу, якщо ми прийняли те, що Він зробив для нас в Ісусі Христі, Він нас не залишить, тому ми пам'ятаємо, як сказав Павло, перераховуючи всі загрози, але, каже, я впевнений, що ніщо не може відлучити від любові Божої в Христі Ісусі.
Для Давида чи для автора, ким би він не був цього псалму, найважче навіть не важкі фізичні почуття, але найважче для нього, що вороги е, кажуть, де твій Бог? Тобто вороги, бачачи його обставини, кажуть, що Бог не діє. І якраз це найболючіше, тому що автор псалму каже, ніби кості ламають мені. Ось це найболючіше, і ми бачимо, наскільки святі прагнення серця тут відкриваються. І знову дванадцятий вірш, звернення до душі своєї. Чого, душа моя, ти сумуєш, і чого ти в мені непокоїшся? Май надію на Бога, бо я йому буду ще дякувати за спасіння Його, мого Бога. І ми маємо звертатися до своєї душі, спонукувати її, піднімати її і говорити їй правду. Продовжується псалом, і більшість богословів, які досліджують, бачать, що споріднені слова у псалмі сорок першому, сорок другому, і тут один розмір строф, важливо відчути ритм цього псалму, і тому це продовження того самого псалму. «Розсуди мене, Боже, справуйся за справу мою із людьми небогобійними, визволь мене від людини обмани та кривди». Ми також можемо так молитися. Бо ж Бог ти моєї твердині, чого ж ти покинув мене, чого я блукаю сумний через утиск ворожий? Це прохання про допомогу. Третій вірш. «Пошли своє світло та правду свою, вони мене будуть провадити, вони запровадять мене до твоєї святої гори та до місць пробування Твого». Ми маємо самі прагнути світла Божого, щоб у світлі Божому, в світлі Його Слова бачити все, і правди Божої, щоб вона нами керувала. Але тут прохання «пошли своє світло та правду свою, і вони мене будуть провадити. Вони мене запровадять до Твоєї святої гори, тобто до, повернуть мене до Твого храму, до місця, де я мав такі благословенні переживання Твоєї присутності з Божим народом». І от цікаво, що Алек Мотієр е, говорить про цей вираз «світло та правда твої», і пише, що вони тут використовуються метафорично як пошуковий загін і загін рятівників. Світло і правда Божа. Господь їх посилає.
Четвертий вірш. Нехай я дістанусь до Божого жертівника, до Бога розради й потіхи моєї, і буду на арфі хвалити тебе, Боже, Боже ти мій. Звернемо увагу, як тут названий Бог, Бог розради й потіхи моєї, Бог радості моєї. Завдяки Воскресінню Ісуса Христа ми можемо мати ту радість, яку хоча й не, не так легко відчувати, коли обставини дуже важкі, але, як сказав Ісус, що побачите мене знову і радості вашої ніхто вже не забере у вас. Ми не бачимо Ісуса фізично, але знаємо, що факт Його Воскресіння, Його перемоги ніхто не може відмінити. Тому можемо бути впевнені, що якщо ми щиро шукаємо Бога і покладаємося на Нього, можемо бути впевнені в блаженстві, тому що прощені наші гріхи. Коли ми Його прагнемо, і Слово Його для нас є насолодою, також ми блаженні. Коли ми до інших людей вчимося ставитися так, як до нас ставиться Бог, ми читали «блаженний, хто дбає про вбогого». І блаженні лагідні, бо вони вспадкують землю. Блаженні праведники, тому що їм належить майбутній світ. І Господь дасть свою відповідь нам ще під час земної битви. І ми будемо хвалити Його. І в завершення знову звернення до душі. П'ятий вірш сорок другого псалму. Чого, душе моя, ти сумуєш? І чого ти в мені непокоїшся? Май надію на Бога, бо я йому буду ще дякувати за спасіння Його, мого Бога. Не будемо занепадати духом, але будемо звертатися до душ наших і будемо молитися, покладаючи всю надію на нашого Бога, який може здійснити набагато більше, ніж ми можемо уявити. І хай Господь почує наші молитви за наш народ, за наших воїнів, за наших рідних, близьких, і дасть свою відповідь, і звільнить нас від наглих ворогів наших. Хай Господь засяє на вас своїм світлим лицем і дасть вам мир. Амінь.